Продається одноповерховий будинок площею 67 квадратних метрів. Його стіни зроблені з цегли, дах шиферний. Стіни прикрашені гарним орнаментом та приваблюють своїм зовнішнім виглядом. Будинок розташований в Вінницькій області в 20 кілометрах від Хмільника. Він знаходиться на великій земельній ділянці площею 25 соток. Будинок у житловому стані, без потреби термінового ремонту. Він має три кімнати, кухню та велику веранду. Підлога дерев'яна, в хорошому стані. Але дерев'яні вікна, можливо, потребують заміни на більш сучасний варіант. В хату проведений газ та електрика. Вода береться з колодязя, який знаходиться біля території. На жаль, вода у двір не проведена. Зручності, включаючи туалет, знаходяться на вулиці. Опалення індивідуальне газове. Біля будинку знаходиться велике подвір'я, на якому розташовані сарай, літня кухня та погріб. Територія огороджена. За будинком розташований сад з плодовими деревами та огород.
Ціна цього дому 9500 доларів. Посилання на оголошення я залишаю в описі до відео. Перейшовши по посиланню, ви знайдете контакти продавця, який при бажанні може відправити відео, зроблене всередині будинку. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.